Ласкаво просимо до компанії Радіосхеми. Ми проєктуємо та реалізуємо розумні домашні пристрої для наших клієнтів по всьому світу та покладаємося на оду для координації підтримки та ремонту. Почнімо і погляньмо, що ми можемо сьогодні полагодити. Інформаційна панель служби підтримки містить дані щодо ефективності роботи з клієнтами. Високі показники забезпечує команда служби підтримки. Різноманітні проблеми із продуктами, що виникають у клієнтів, фіксуються у запитах до підтримки. Запити розподіляються між кількома командами, кожне з яких має власні правила щодо SLA, що визначають, як швидко тікети призначаються та завершуються залежно від процесів кожної команди. Розпочнімо з VIP-тікетів, оскільки запити на ремонт від них мають найобмеженіші в часі SLA. завдання для нашої команди позначені на дошці Канбан, на якій видно, що кілька замовлень на ремонт вже в роботі. Що ж. Розберімося з щойно отриманим запитом з високим пріоритетом. Схоже, він надійшов з сайту через форму зворотного зв'язку підтримки. Це зручно, адже коли клієнт надає ключову інформацію, ОДУ автоматично заповнює тікет за правилами, що були налаштовані заздалегідь. Перш за все, нам потрібно ретельно вивчити запит. Клієнт написав повідомлення, ба навіть додав відео у розділах для опису та обговорення. Погляньмо. Ова, це халепа. Швиденько перевіримо замовлення, щоб пересвідчитись, що продаж здійснювали саме ми. Оду розпізнає, що запит надійшов від дійсного клієнта, що дозволяє швидко переглянути історію його замовлень. Ось що ми шукали тепер я бачу, що саме в нас замовили та коли. Так, схоже, купували в нас. Виходячи з дати замовлення, запит по підтримку гарантійний, тож мусимо створити замовлення на ремонт. Ми запускаємо процес RMA, використовуючи кмітливу кнопку вгорі. На підставі ордера, за яким відвантажено товар, робимо повернення до якого додамо інформацію потрібну для видруку етикетки на повернення. для того, щоб клієнт міг надіслати товар на ремонт. Чудово. Ось вона. Оду згенерувала для нас pdf файл за допомогою інтегрованого коннектора. Надсилаємо pdf файл клієнту у повідомленні безпосередньо у тікеті підтримки, ніби все зроблено як слід та надіслано. Поки чекаємо на товар за запитом, підготуємо замовлення на ремонт. У новому записі Оду автоматично пов'язала клієнта та надходження з доданим до нього несправним товаром. Оскільки ми раніше створили ордер на повернення на ремонт, можемо додати його також. Пам'ятайте, ремонт гарантійний, а отже, клієнт не платить за запчастини чи роботу. Зазвичай ми очікуємо повернення від клієнта на наш склад впродовж п'яти днів. Однак від нас це не залежить, але можемо принаймні контролювати це за допомогою нагадування. Створімо завдання перевірити на рецепції, чи отримали ми несправний товар до запланованої дати, щоб зарезервувати на складі запчастини та товари, які на мою думку знадобляться для ремонту. Додам їх до запиту на ремонт. Згодом ці дані можна змінити, але я намагаюся уникати дефіциту, наскільки це можливо. Гаразд, думаю, наразі все готово. Підтвердьмо та попрацюємо над іншими замовленнями, поки це буде готове для роботи. Схоже, повернення прибуло, тож повернімося до нашого тікета. Якщо ви пам'ятаєте, пристрій мав поведінкові аномалії і дуже скидалося на те, що він переслідує кота пані Піковського. Погляньмо, в чому тут річ. Ага, так я й думав. Чіпші та деталі поруч, що відповідають за продуктивність та вхідні дані, явно зазнали пошкодження від перегріву. Тепер, коли ми зрозуміли, з чим маємо справу, додамо необхідні деталі до рядків замовлення на ремонт. Хвилинку, будь ласка. Після заміни плати керування та швидкого оновлення прошивки пилосос схоже більше не проявляє ознак нав'язливої фіксації на домашніх тваринах. Одну проблему розв'язано. А що з цими спонтанними викидами сміття? Так, це не припустимо. Швиденько замінимо ще дещо. Насправді, я вже неодноразово стикався зі схожими проблемами в цих компонентах. Повідомлю команду контролю якості про те, що відбувається. Гаразд, проведімо кілька тестів. Все працює як слід на 100%. Пристрій пройшов нашу перевірку якості після ремонту, отже, ми можемо завершити ремонт та повернутись до замовлення. Що містить нові рядки для деталей та робіт без оплати? Звісно, бути vip клієнтом має свої переваги щоб відправити товар назад, ми додаємо ще складський ордер на повернення до нашого списку відвантажень цього разу як доставку. Таким чином, усі переміщення товару пов'язані з оригіналом, що забезпечує транспарентність його історії. Додамо нові примітки для відправки та підтвердьмо замовлення. Система автоматично надійшла смс-повідомлення клієнту, що пов'язаний з тікетом. Та додасть до нього оновлений інвойс та інформацію для отримання за шаблоном відповіді. Ще один ремонт виконано раніше запланованого терміну. З ремонтами воду ми змогли швидко розв'язати цю проблему та задокументувати кожен крок. А завдяки доступу до екосистеми ОДУ ми координували роботу кількох команд. Бо ж воду все взаємопов'язано, і прекрасні співробітники заслуговують на таке чудове програмне забезпечення. озвучено з ініціативи та на замовлення партнера воду в Україні компанії QuickDo. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.